Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні за планом у нас з вами робота над навчальним проектом. Навчальним проєктом, який має назву «Водойми рідного краю, їх стан та охорона». Водойми рідного краю мається на увазі всі природні та штучні водойми, які є в нашій області рідного краю, тобто ми беремо до уваги Запорізьку область. Якщо ми з вами згадаємо, що ми вчили на минулих уроках, то згадаємо, що ми говорили з вами про озера, болота, річки, так, водосховища і моря. Запорізька область насичена водоймами. Ми маємо річку Дніпро, найбільшу в Україні, так, яка протікає через Запорізьку область. Ми маємо Каховське водосховище, яке також з'єднується з територією Запорізької області, і також в Запорізькій області ми маємо ще й вихід до Азовського моря. Тобто одразу декілька різноманітних і природних, і штучних водойм відомі в Запорі... нашій області. Саме над ними ми й будемо з вами працювати. Для цього вам знадобиться для роботи або зошит друкований з «Я досліджую світ», сторіночка двадцять дев'ята, ось вона, навчальний проєкт, або ж таке фото цієї сторінки я надіслала вам у класрумі, і ви просто в зошиті пишете навчальний проєкт «Водойми рідного краю», перше, переписуєте питання і даєте на нього відповідь. Тобто робите у своєму звичайному зошиті в клітиночку з «Я досліджую світ» аналогічну роботу, просто це пишете самостійно, а не поблизу друкованої інформації, яка є в друкованому зошиті. Перш ніж почати роботу, давайте з вами розгадаємо кросворд. І так, дивимося, будь ласка. Штучні моря, створені на річках. Перше питання – це штучні моря, створені на річках. В Запорізькій області також є таке штучне море, так? Як воно називається, згадайте? Водосховища. Так? Водосховище, штучні моря. Озера, що заростають рослинами, які, відмираючи, падають на дно і зумовлюють, замулюють його. Озера поступово міліють і перетворюються на... На що вони перетворюються? На болота. Так, перетворюються на болота, замулені озера. Третє місце, де на поверхню землі виходить підземна вода.
Найчистіша вода. І ця частинка, ця водойма, так, місце називається джерело. Так, джерело насичує. Озера, річки, так і джерельна вода найчистіша, найкорисніша. Ми з вами говорили, бо проходить всі рівні природного очищення. Водойма, четверте, водойма, яка виникла в природних западинах на поверхні землі. Найчастіше такі водойми утворюються в гірській місцевості, так, в западинах на схилах гір. Що це? Озеро. Так, давай, це природна водойма, озеро. Частина океанів, які заходять у сушу. П'яте питання. Ну, давайте подивимось дуже просто. Що? Море. Так? І шосте. Озера, створені руками людей. Згадайте, будь ласка, ми говорили, що такі озера, створені руками людей, штучні, часто роблять в парках для краси, так, для відпочинку. Навіть на приватних територіях вдома люди також роблять. І що це таке? Ставки. Так, згадайте, будь ласка, подивимося ще раз на відповіді. Водосховища, болота, джерело, озеро, моря і ставки. Про всі ці природні і штучні водойми ми з вами вже говорили і казали, так, що водосховища і ставки належать до штучних водойм, моря, озера, болота і джерело належать до природної водойми, бо створила їх сама людина, е, природа. Можете відпочити, пам'ятайте, так, що зараз дуже багато часу ви справді проводите сидячи, це й онлайн-уроки, це й потім виконання домашніх завдань, тому не забувайте, будь ласка, про фізичні вправи, їх можна виконувати навіть сидячи за столом, так, зробити хоча б якісь найпростіші нахили, повернути своїм тулубом, повернути голову, підняти ручки, потягнутися вперед, так покрутити плечі, щоб трішечки розім'яти наше тіло і потім з новими силами перейти до роботи далі.
Зараз ми з вами познайомимося з уривком із повісті Юрія Томиліна «Каруселі над містом». Перед вами цей уривок. Читаємо всі разом, читаємо уважно і слідкуємо. На вигляд, це була цілком безневинна річка. Ще не так давно в ній водилися окуні і навіть раки, які, як відомо, люблять чисту воду. Але декілька років тому фабрика іграшок начисто перевела в ній усяку живність. Довше за всіх, говорять, протрималася стара щука. Але й вона пішла, не витримавши вниз за течією в іншу річку, де загинула від туги і самотності. У цієї щуки була червона голова, зелене черево, синій хвіст, й інші шлю... щуки не хотіли з нею розмовляти. Ось такий уривочок. Давайте з вами визначимо, чому в річці перевелася всяка живність. Хто уважно слідкував і визначив, так? Через те, що фабрика іграшок почала всі свої відходи так викидати у цю річку. Так, ми говорили з вами про забруднення водойм і про те, що промислові підприємства – це найбільша частина забруднень водойм. Так, вони отримують саме на них відповідальність за більшу частину цих забруднень. І відповідно, що ці хімічні відходи, які потрапляли у водойму, дуже негативно вплинули на рослинний і тваринний світ, який знаходився в цій річці. Тому всі риби почали гинути. Так, спочатку вони заражалися, тому що знаходились у цій отруйній воді, а потім і, звичайно, гинули. Навіть щука, подивіться, будь ласка, вона хоч і протрималась найдовше і потім втекла в іншу річку, так, але все одно зверніть увагу, що вона вже була заражена, так, цією отруйною водою, бо в неї була червона голова, зелене черево, синій хвіст, інші щуки не хотіли з нею розмовляти. Тобто, подивіться, будь ласка, як описано, що як змінився вигляд риби від того, як вона побула у цій воді з зараженням. Так? І, звичайно, коли ви бачите таку рибу, то її ні в якому разі не можна вживати в їжу. Також ви маєте це пам'ятати. І, звичайно, що не врятувало, на жаль, щуку, що вона Поплила за так, за у іншу річку, тому що все ж таки вже встигла під час перебування заразитися. І, на жаль, і щука також загинула. Тому, звичайно, ви ще не працюєте ні на яких підприємствах, так, ви не є їхніми керівниками, але все ж таки і кожна людина несе дуже велику відповідальність за чистоту водойм. Тому пам'ятайте про екологію, про чистоту, коли ви відпочиваєте на озері, на річці, на морі, пам'ятайте, що треба зібрати сміття, так, що не треба залишати його на березі, тому що хвилею може його змити у море, так, або що ми не кидаємо нічого, не палимо, не кидаємо гілки, так, нічого подібного у річку для того, щоб її забруднити. Тому що, по-перше, це дуже негативно впливає на загальний стан екології у світі, а по-друге, те, що і інші люди також хочуть прийти і відпочити також на чистій території, тому думаємо не тільки про себе. Про воду, звичайно, складено дуже багато прислів'їв і приказок, оскільки вода – це джерело енергії, сили і взагалі будь-який живий організм, неможливе його існування без води. Мала крапля, великий камінь продовбає. Можна, ви знаєте, так, якщо покласти камінь, наприклад, біля даху будинку, з якого буде постійно крапати водичка, хоча б маленькими крапельками, через деякий час ви побачите, що ця водичка вимила частину каменя. І кажуть, що так, от, і вода камінь точить. Це справді реальний факт. Аби вода, а жаби будуть. Тому що, звичайно, якщо водойма, вода необхідна, так, для живих організмів, тому якщо буде хоч маленьке озерце, води, водойма, жабки, звичайно, з'являться, тому що вони полюбляють проживати саме біля водойми. Так? Море, рибальське поле. Згадайте, будь ласка, ми з вами говорили про моря України і казали, що однією з корисностей, так, якщо можна так виразитися, моря є, звичайно, це рибальство, те, що виловлюють рибу, продають її, так, і ми можемо смакувати різнови, різні види морської риби. У морі тому води багато, що її ніхто не п'є. Цю тему також ми розглядали, ніхто цю воду не вживає, тому що у морі вода яка? Солона, так, солоність води. І в кожного моря різна солоність води, є трішки менша, є більша. І, звичайно, що солону воду люд, живі організми не вживають, а вживають лише прісну воду.
Ложкою моря не вичерпаєш. Ну, це, звичайно, приказка, так, про марну працю, що якщо ви захочете з моря вичерпувати ложкою воду, то, звичайно, у вас це ніколи не вийде, по-перше, по-друге, ви просто марно витратите свій час. По морі плавав, а води не бачив. Також ще одна прислів'я, так? Всі ріки до моря ведуть. Це також, як ви бачите, пов'язано з науковим фактом, тому що ми говорили, що більшість річок впадають у моря, так? І це називається гирло річки, місце впадання річки у море. Глибока річка, як думка, йде спокійно, так, тому що річки, вони спокійніші, звичайно, ніж море, в них немає таких великих хвиль, сильної течії. Добре річці з потоками, пам'ятаєте, так, це маленькі річки, які відходять. Хоч річка і невеличка, а береги ламає. Оскільки береги річки – це ґрунт, який вода також може вимивати і, звичайно, змінювати береги, змінювати трішки русло своєї річки, також може вода своєю силою. Подивіться, будь ласка, також на ці дві фотографії. Перед вами водойми. Звичайні прісні водойми в гірській місцевості. Так, скоріш за все, це озеро. Але подивіться, яка різниця між цими двома фото. Якщо ми подивимося на перше фото, то ми бачимо чисту, охайну, так, водойму з чистим пісочком, куди можна прийти, відпочити, позагорати на сонечку, покупатися. Так, і справді має приємний вигляд, і хочеться відвідувати таку водойму і милуватися красою природи. Якщо подивитись на друге фото, то ми бачимо, в принципі, аналогічно. Ми бачимо водойму, ми бачимо бережок, ми бачимо гори, так, невеличкі, але все псує, що? Все псує сміття, так, все псує сміття, причому, як ми бачимо, що сміття – це не промислова діяльність, а це саме людська, безвідповідальна діяльність, яка навела ось такий безлад на березі. І, звичайно, ви бачите, що це сміття опинилося вже не тільки на самому березі, а ми бачимо, що й посеред водойми плаває це сміття, так, і цей безлад, бруд. І, звичайно, це дуже негативно впливає і на стан самої водойми, і прибирає будь-яке бажання зайти зараз через оце все сміття і піти туди купатися. Тому, звичайно, коли ви думаєте, що та що буде від моєї бути пляшечки, яку я покину, та що буде від якоїсь серветочки, яку я кину, та ніхто не помітить, вона маленька. Прийде другий, побачить, що лежить уже пляшка, серветка, покладе туди ще своє сміття. І так прийде третій, четвертий, і ось так протягом певного періоду відбудеться таке масове забруднення, яке потім справді дуже складно очистити, прибрати ось цю всю водойму, тому що по воді сміття розтікається на великі території. Тому, звичайно, пам'ятаємо про це. Будь ласка, ось перед вами невеличка пам'ятка, так, якої мають дотримуватися абсолютно всі, і дорослі, і діти. Не кидай сміття у воду, це ви вже знаєте, ми говорили. Не залишай сміття на березі, знову ж таки, може піти дощ змити, може хвилею змити, і таким чином опиниться вода також у воді, сміття у воді. Не мий велосипед і інші транспортні засоби у водоймах. Те, що інколи люблять, так, під'їхати і водойми помити. Ні, набери води, так, набери води, відійди і помий, щоб оці всі, весь бруд не стікав у загальну водойму, де живуть і рибки, і тварини, і хочуть, можливо, люди хочуть покупатися чи порибалити, так, і е, ніх, ніхто ж не хоче виловлювати рибу з такої забрудненої водойми. Тому пам'ятаємо і про це. Е, отже, що ми говоримо про навчальний проект? Отже, що мається на увазі, що ви маєте записати в цей навчальний проект? У вас є план роботи, джерела інформації, цікаві відомості, стан водойм, заходи з охорони водойм, ілюстрації або фотографії. Я вам рекомендую обрати якусь одну водойму, яка є в Запорізькій області. Чи то Каховське водосховище, чи річка Дніпро, чи Азовське море. Обираєте ви самостійно. І в плані роботи ви прописуєте те, що ви будете проводити дослідження, яке стосується, наприклад, Азовського моря. Ми говорили про моря, говорили про Азовське море. В джерела інформації ви запишете, звідки ви будете брати інформацію про Азовське море. Це може бути підручник з «Я досліджую світ», це може бути інтернет, так, тому що ви можете ввести і отримати потрібну для вас інформацію. Тому от в джерела інформації ви записуєте, звідки ви її взяли цю інформацію. Третє – цікаві відомості. Ви записуєте, що ви знаєте про Азовське море, те, що вас зацікавило. У чи цікавих відомостях три рядочка, тобто хоча б три факти, які вам відомі про Азовське море. Ви їх записуєте, що ви про нього знаєте, те, чим воно відрізняється, можливо, від всіх інших. Тобто ви знаходите. Далі, четверте – це стан водойми. Тобто ви оцінюєте, який стан водойми Азовського моря, на вашу думку. Чи гарний стан цього, цієї водойми, чи поганий, що на це впливає. І, відповідно, п'яте питання – заходи з охорони водойми. Відповідно, в п'ятому питанні ви прописуєте, що, ви, що можна робити, щоб стан Азовського моря, наприклад, же ж знову, став кращим. Що треба для цього робити? Так? Тобто ви прописуєте заходи. В шостому ви або, як ви бачите, тут є рамочка, так, в шостому питанні, тобто ви або малюєте море, або роздруковуєте фото Азовського моря і підписуєте його. Отже, ще раз, план роботи. Ви прописуєте, обираєте, яку водойму ви, про яку водойму ви розповідаєте. Джерела інформації – це звідки ви будете брати цю інформацію. З інтернету, з підручника, з відеоуроку вказуєте. Цікаві відомості – це факти про певну водойму, чи про річку Дніпро, чи про море Азовське, чи про Каховське водосховище. Ви обираєте самостійно і прописуєте ці відомості. Стан водойми – це в якому вона стані, в хорошому, в поганому і чому ви так вважаєте. П'яте – заходи з охорони водойми, тобто що ви можете зробити, щоб покращити і як захистити цю водойму так від забруднень. І шосте – ваш малюнок або роздрукована фотографія. І на цьому ваш проект буде закінчено. Для цього вам, в принципі, в кого немає друкованого зошита, це не проблема. Знову ж таки, я звертаю вашу увагу. Ви в зошиті пишете навчальний проект, цифра один, пишете план роботи, ставите дві крапочки і прописуєте план роботи. Тобто робите все те ж саме аналогічно. І наостанок перед вами сенкан про воду. Як ви бачите, спочатку один іменник – вода, два прикметники – жива, чиста і приваблива. Бачите, три прикметники. Дзюрчить, співає, напуває, радує. Дієслова, так, без тебе немає життя. Речення, яке описує воду, і останнє – це синонім. Вода є життя, так, життя для всього живого. Ось іще вам один приклад сенкану про ріку. Балакуча, швидка, чиста, біжить, поспішає, живе, працює, будинок для живих істот, жива. Так, що жива ріка біжить як жива. Отже, сподіваюся, інструкція була зрозумілою до навчального проєкту. Також були вам додані додатково відео у класрумі про водойми, так, ви зможете відкрити і переглянути відео і заповнити цей навчальний проєкт. Якщо є додаткові питання, пишіть їх у коментарі. Дякую за увагу, чекаю результатів.